Всім привіт! З вами Ліза. Сьогодні хочу показати свою косметичку на жовтень місяць. З попередньої косметички в мене ось такий засіб від Glambee Less is More, матуюча гелева пудра, я використовую її як праймер. Мені здається, що у вересні жодного разу я не скористалась нею, але нехай буде, про всяк випадок. Зараз я дуже рано веду Віку на 8 годину до школи і макіяж стараюсь зробити зранку. Тоді в мене весь день вільний і вже, скажімо так, з макіяжем можна ходити. Дві тональних основи. Перша — це моя новинка від Clinique Anti-Blemish Solution Liquid Makeup. У мене найсвітліший відтінок. Так, CN10 01. Ось дивіться, 01 Fresh Alabaster та в іншій класифікації CN10. Дуже мені сподобався цей тон. Наношу я його пальцями. Так, ось трошечки вам для свотча покажу. По-перше, щоб не витрачати зайве на спонжик. А по-друге, він чудово розподіляється, не виглядає маскою, зливається зі шкірою. Можливо, зовсім трошечки він окислюється, або це він так підлаштовується під тон шкіри. Дає живий фініш, такий не надто матовий, але і не сяючий. Гарно себе поводить протягом дня, мабуть, найкращий тон з тих, що в мене був останнім часом. Дуже сподобався. 30 мл, але його треба небагато, де необхідно, де є якісь пришечки, його можна нанести другим шаром і буде непомітно. І ось такий кушон від Holika Holika, Milky. У мене він в першому, здається, відтінку. Тут уже не видно. А, ось 01, да. Він мені менше сподобався, ніж цей тон. Там дзеркальце є, є спонж. Ось такий. Він дуже гарно відмивається. Тобто я ним користуюсь для нанесення. Ось так виглядає сам кушон. По-перше, він зараз засвітлий для мене, для мого кольору обличчя. От. А по-друге, все-таки цей кушон більш для нормальної та сухої шкіри підійде. Одразу після нанесення він непогано виглядає, навіть трохи матує шкіру, але з часом він сповзає з обличчя, що мені не подобається. Пудра в мене матуюча зараз одна від Glambee. І в минулому місяці вже, хто дивився косметичку, в ній було Решіточка просвічувалась. <clears throat> І в вересні я вже дійшла до дна. Ось так вона виглядає зараз. Це в мене також перший тон 01. Непогана пудра, але нічого такого особливого. І от я помітила, що бюджетні пудри, вони дуже швидко закінчуються. Вони, ну, не тільки пудри, і тіні, в них така пресовка дуже якась рихла, і продукт пилить і закінчується. І ще мені здається, що ця пудра теж вона з часом стає помітною на обличчі. Якщо спочатку вона начебто заматувала, то потім якось негарно вона виглядає протягом дня. Ще одна пудра. І ще одна пудра в мене буде з палетки Hourglass Ambient. Ось така. Це фінішна пудра. Вона в мене закінчується. Я хочу її повністю закінчити. Можливо, в цьому місяці, можливо, пару місяців знадобиться. Ось так вона виглядає. Бачите, дуже вже швидко тут її небагато всього було. І давайте десь я нанесу. Вона дуже гарно блюрить шкіру, гарно поєднує всі-всі продукти, бронзер, скульптор, хайлайтер і такий завершений вигляд макіяжу. Ось ці продукти, вони менш в мене використані, і цю хочу закінчити, в мене залишиться ось така палетка четвірка. Тому в цьому місяці я буду користуватися також цими продуктами. Ці двоє рум'ян я просто так змішую, пензликом набираю, і мені подобається, як виглядає. Бронзером зараз якось я менше вже користуюсь. Вже у нас осінь, похмуро. І, ну, цей бронзер, мабуть, відтінок не найкраще мені підходить. Але от трошечки от цей бік, бачите, в мене так використаний. Так, і ця то лі це пудра, або це хайлайтер. Ну, якось треба буде спробувати як пудру на все обличчя нанести, бо як хайлайтер трошки вона жовтувата для мене. І містить окремі блискітки. Ну, ось моя ціль — закінчити цю пудру. В мене з'явилися новинки. Це Guerlain пресовані метеорити та ще одна пудра від Physicians Formula. Не беру всю косметичку, хіба може спробувати так, тому що одну пудру я спробувала, другу ще ні на обличчі, але буду закінчувати цей продукт. Ну і залишився у нас скульптор та хайлайтер. У мене незмінна ось ця палетка від Charlotte Tilbury. І от з приводу пресовки, так, начебто в грамах тут і не так уже у нас буде і багато, 16 грам, по 8 грам продукту, але така пресовка, що вже я користуюся другий рік, і ось скульптор, він майже не використаний. Хайлайтер теж. Малюнок ще скрізь видно. Ось тут вже, да, є заглиблення, і мені деколи здається, що там вже дно просвітлюється, але тут пресовка така, що продукт набагато довше служить, ніж бюджетні якісь варіанти. Давайте подивимось колір. В принципі, такий, що ним складно нап'ятнити. І хайлайтер цей я дуже люблю. Він універсальний, і на літо, і на зиму підходить. Так, зараз щось не хочу фокусуватися. От. Теж дуже задоволена цією палеткою і беру її незмінно в косметичку, можна так сказати. Далі забула вам, пропустила, точніше, пішла по пудрам консилери. В цьому місяці їх буде два. Dior. Ось такий залапуються тут ці упаковочки. Forever Skin. Так, колір в мене 0N, найсвітліший, нейтральний. І я почала його використовувати вже як базу під тіні. Спробувала, бо тут дуже великий об'єм, 11 мл, і просто як консилер, ну, дуже повільно він йде. Виявилося, що непогано на ньому тримаються тіні, не гірше, ніж на базі, яка в мене від Essence зараз є, то я вирішила базу в цьому місці не брати. І ось такий Soft Focus від Belor Design. Теж хочеться вже закінчити його, добити. Не зрозуміло, скільки там продукту, бо стоїть стопер, тут упаковка не просвічується, але дуже легка. Він більш такий, здається, світлішим і висвітлює зону під очима, не маскує особливо нічого, так підсвічує, висвітлює і підсвічує.
А от Dior, він вже такий досить має плотну текстуру, він вже більш такий маскуючий. Теж можу і на обличчя наносити, десь, де це необхідно. Так, далі давайте тіні покажу. Не буду багато брати в цьому місяці тіней. Така моя щоденна повсякденна палетка від Lamel To Go Eyeshadow Palette. Номер 401 New Nude. Дуже така вдала комбінація відтінків. Бачите, тут у мене донышко виросло в сяючому відтінку. Ну, ось ці матові свочі не буду робити, їх особливо видно не буде. Вони чудово підходять для того, щоб побудувати макіяж, зробити форму. І ось ці два сяючих відтінки. Давайте ось тут я вам нанесу. Вони чудові. Отримую компліменти, коли дівчатам кажу, що це дуже бюджетні тіні, ну, от на цю сияшку, то вони в шоці. От. Ну, і з цими дуже легко працювати тінями, так як вони в міру пігментовані, то проблем ніяких немає. Далі, ось така палетка від Parisa. Я хочу тут закінчити ось цей відтінок Hush. Хочу, щоб в мене була пустишка. Він дуже рихлий, по-перше. По-друге, його навіть було налито чи насипано, як сказати, менше, ніж інші. Да? От, якщо придивитися, де грані, де їх було менше, ніж всіх інших відтінків. Чомусь так, хоча це найходовіший в мене відтінок. Мені він подобається для складки. Так, де тут уже в мене місце є? Ось такий. Він дуже швидко витрачається, тому хочу вже, щоб в мене була ще одна пустишка, наприклад, за рік в цілому, так, якщо брати. І беру також повсякденну палетку, одну з моїх найулюбленіших, от ця і ця, вони так і залишаються. В мене це Natasha Denona Mini Retro Palette, велике вже в мене тут донишко, і ці всі йдуть заглиблені відтіночки. Цими двома я рідше користуюсь, бо мені більш подобаються матові звідси, от чесно. Для того, щоб просто все в одній гамі кольоровій виглядало, то я використовую цей, але його треба зовсім трошки. Він дуже пігментований і, в принципі, він може і розташуватися більш світлий, і можна його зробити насиченим більш, так нанести. От, ну, в принципі, що вам тут показати? Покажу вам Це топер, але можна його і на повіку без тіней нанести. Просто буде ось такий, він може осипатися, теж гарно виглядає. Але, наприклад, якщо нанести поруч із ламель, ось тут, то ви знаєте, ламель нічим не гірший. А якщо врахувати, наскільки він дешевше коштує, то давайте ось цей менш сяючий, він більш такий, як сатиновий. Але непогано виглядає на повіках, і я використовую ось цей поверх цього. Так, не показала вам ще зелений, теж дуже гарний відтінок. Ось так. Такі ось три палетки, всі дуже схожі чимось, да, і по дизайну, і по кольорам. Давайте тепер покажу вам підводки та олівці для очей. Їх в мене вже багато є тепер. Підводки в мене зараз дві. Почала я Physicians Formula, яка йде водостійкою версією. Бачите, на ній такі крапочки води. З приводу водостійкості, ні разу вона в мене не плила, не помітила, але не було такого, щоб я прямо під дощ попала і промокла, але бувало, да, і вологість зараз, і туман, і десь якась крапелька пролітає, і очі слізяться, нічого не помітила, змивається міцелярною водою дуже просто. Це брашлайнер, в неї пензлик на кінці, малює гарну чорну лінію, легко малювати, дуже подобається. Ну, якщо звичайна версія, в мене бувало, що розтікався кінчик, змивався, то з цією поки що я цього не помітила. Хоча я замовляла в мейкапі, і там ніде не було написано, що це водостійка версія, просто як підводка йшла. Якщо буде вибір, то я краще буду брати цю версію. І коричнева підводка від Glambee, яку давали в Єві в подарунок за покупки. Та колір тут у нас ось так написано: Glambee Marker Color Liner Brown. Тут немає номеру, просто, да, коричневий. Тут вже йде, зараз відкрию, фетровий кінчик, але, в принципі, теж дуже зручний, і ця підводка теж стійка. Тобто, хоч на ній і не заявлено, вона не розтікається. І навіть свочі, коли змиваєш, вона досить тяжко змивається. Подобається. І взагалі ідея коричневої підводки мені дуже подобається. Так, олівці також, звичайно, це класика, чорний та коричневий. Чорний олівець від компанії NYX Professional Makeup. Ось так виглядає.
Колір тут у нас який? Ось він, Black і SPE 901. Звичайний олівець, не гелевий, тому він не такий буде насичений, але якраз для водної лінії я вам казала, що гелеві олівці я не люблю, бо вони відбиваються в мене на контактні лінзи, і потім з контактних лінз вже їх тяжко дуже змити розчинами. От. І коричневий гелевий від Maybelline Tattoo Liner. Давайте номер пошукаємо, де він тут у них. 910 Bold Brown. Ось такий. Він у мене не дуже правильної форми, бо я його проштовхувала, не точила. Дивіться, який він насичений, він майже як лайнер малює, а не як цей олівець. Якщо ви любите гелеві олівці, придивіться до Maybelline, вони бувають на знижках. Далі олівець не гелевий, але теж стійкий, Avon Glimmer Stick. Це Іра мені дарувала. Колір Танзаніт. Такий фіолетовий. Це була в них якась колекція з дорогоцінними каменями. Гарно теж на водній лінії виглядає. В основному на водну лінію використовую з чорною або з коричневою підводкою. От який олівець попадеться, да, вони обидва чорні, в мене стоять в косметичці, то можу взяти цей танзаніт. І новинки мої, олівці від Lamel, вони будуть так прикрашати яскраво мою косметичку. Я їх пробувала як підводку по нижньому повіку, як підложку під тіні і третім способом. Поки що найприйнятніше для мене це третій спосіб. А саме я роблю макіяж в нейтральних своїх улюблених тонах, чорну стрілочку малюю і зверху малюю стрілочку кольорову. Так воно виглядає, по-перше, ну, біля вій у нас чорний колір, вії чорною тушшю фарбую. І по-друге, не так яскраво, ну, на кожен день, так, деколи треба яскравий макіяж, але на кожен день це виглядає носибельно. Ось жовтий. Ще я їх жоден не точила, але всі вже встигла спробувати. Багато нанесла, він стійкий. Але він, от якщо його самостійно на нижнє повіку, наприклад, я наносила, підводила лінію таку, він трошки вибілює, висвітлює, мені не надто подобається такий варіант. Блакитний. Так, кольори, номери, точніше, 404, жовтий. З'явились олівці на мейкапі, дівчата, якщо ви так, як я, не встигли купити свій час, бо вони вийшли як лімітка, але потім війшли в постійну колекцію, часто їх не було на складі, то дивіться, були по хорошій ціні. Зелений теж гарно виглядає на чорну стрілочку зверху.
Бачите, вони в мене трошки в тінях, бо я малювала по тіням. Це номер в нас 403, блакитний номер 401. Опа, зламався, бачите? Ну, сводч покажу вам. Вони насичені, але знаєте, коли малюєш тоненьку лінію, то колір може бути не такий насичений. Так, до речі, напишіть мені, дівчата, хто користується, ви їх проштовхуєте чи, ось, бачите, знімається, тобто можна проштовхнути, чи точите. Так, наприклад, оці теж цей знімається Maybelline. І фіолетовий номер 405. І це не фіолетовий, а такий рожево-фіолетовий, якийсь такий. Так, буду якось обережніше сводч малювати. Ось у мене є палетка від ColourPop, подібна, в подібних кольорах. От я пробувала як підложку, теж дуже гарно, ну, знаєте, на осінь трохи яскраво для мене на кожен день. Так, олівці це все. Туш. Сподобалась мені, от уже, напевно, що більше 2 місяців або більше 1,5 місяця використання Maybelline Curl Bones. Вона дуже легка сама по собі і здається, що там вже нічого немає, на щітку нічого не набирається, дуже суха текстура якась, але з одного шару виходять гарні вії. Вона дуже класно їх подовжує і підкручує. Об'єму трошки менше, ніж мені б хотілося, але от зараз, після того, як пройшло 1,5-2 місяці, тільки вона мені почала подобатись. Я весь час фарбуюсь нею, вона здається дуже-дуже сухою і думаю, пора б її викинути. Але подобається, який результат виходить, тому ще не час її викидати. Для бровей чи для брів гель, який ну ніяк не закінчується, от скільки я його <laughs> пам'ятаю, мені здається, весь час така сама кількість. Можна навіть для цікавості зробити позначку. Це в нас MAC гель відтінку Clear. Де, до речі, напис MAC? Вже його і не видно. А, ось. Стирається. Користуюсь. Гель працює так само, як і раніше, бо в мене були гелі Essence, які з часом зіпсувалися і якось нічого вже не робили, не фіксували. Прийшлось виконати. І два олівці зараз в косметичці. Ось такий вже маленький від Faberlic. Не знаю, який артикул, вже там стерлося.
Думаю, що ще раз можна буде заточити, а там побачимо. Тут в них стержень йде прямо до самого, до самого кінця. Не в усіх олівцях так. І Maybelline Express Brow Ultra Slim Pencil, колір Medium Brown. Такий досить теж довгограючий олівець. Зазвичай ці маленькі, вони швидко закінчуються. Такий ось колір. Гарно мені підходить. Я люблю не надто темні брови, хоч волоси в мене темні волосся, але мені подобаються такі більш середньої насиченості. Так, і залишились продукти для губ. Покажу вам три олівці. Один я прибрала, він занадто теплий на зараз. Так, Color Intense. Олівець відтінок 08, Iced Latte. Красивий коричневий колір. Зараз він більш яскравий, тому що в мене лампа горить. Насправді він трохи-трохи темніший. Використовую як контур. На всі губи не люблю такі темні губи. Хоча хто любить, то непоганий. Непогано він лягає, м'який, не гелева текстура, але легко розподіляється, не надто стійкий, ну, якраз як я люблю. І два олівці від Pupa 002. Це мій улюблений зараз колір, це колір моїх губ натуральний. Ось такий. Він без теплого підтону, без рудого. На камері знов зараз трохи яскравіше, ніж в житті. Цей можна на всі губи, він не сушить губи, він щось середнє між гелевим і не гелевим олівцем. Досить непогано наноситься, не дряпає губи. І 004. Так, я вже влізла в якісь свочі, ну вже <laughs> зараз дозніму, буду мити руки. Ось такий він лилово-коричневий. Теж дуже гарний. Ну, я вам намалювала, так скажімо, насичено, якщо десь отут рум'яна були, то він дуже гарно виглядає. І я люблю поєднувати їх по контуру цей коричневий, а на всі губи ось цей Чому зараз він тут виглядає майже рудим. Насправді ні, він без рудого цього відтінку. Давайте зараз, може, виключимо лампу. Ось. Ось так вони виглядають без лампи. Ці олівці. Добре, і залишились у мене помади. В принципі, майже те, що і в минулій і косметичці, і, в принципі, те, що мені подобається. Charlotte Tilbury, відтінок Pillow Talk, матова помада. Я думаю, що якщо закінчиться, я її повторю. Це ідеальний відтінок для мене, нюдовий. Деколи наношу її на ще бальзам, який не до кінця поглинувся. Тому так виглядає. Для мене це ідеальний нюд. І мені подобається, як вона поводить себе на губах, хоч вона і матова, вона не висушує губи, вона дійсно якийсь такий, як пудрові губи якісь з нею, ну, класно виглядає. Також нещодавно новинка від Golden Rose Glow Kiss Tinted Lip Balm. Тобто це бальзам для губ з кольором, відтінок 01 Vanilla Latte. Так, ось виглядає. Наношу щодня. З цими олівцями дуже класно вона виглядає сама по собі, то майже немає відтінку в ній. Але з олівцями гарно поєднується. Комфортно губам, коли буває, наприклад, матову помаду чи кремову не хочеться, ось наношу такий бальзам. І вже на осінь, деколи хочеться більш темніших відтінків, беру, це подаруночок був від Іри, lnpro Matte Lip Fluid в 103 кольорі Vintage Rose, вінтажна троянда. І ну, кольори цих помад зазвичай вони темніші, ніж в флаконах. Гарний колір, теж без рудого цього підтону. Помада фіксується, вона не супер комфортна на губах, але і не висушує губи. Тобто такий середній варіант. Ось такі свотчі, що там в мене розмазалось трошки. Все, що я зібрала на цей місяць, начебто нічого не забула. Дякую вам всім за перегляд. Бажаю всім мирного неба і до нових зустрічей в нових відео. Па-па!